Продається добротний будинок, розташований у Вінницькій області. Він знаходиться в селі Нова Ободівка в двох кілометрах від траси Вінниця-Одеса. Перед тим, як ми продовжимо, я хочу нагадати про те, що я не є ріелтором та не продаю цей будинок. Я тільки знайомлю вас з цікавими пропозиціями на ринку нерухомості України. Контакти власника будинка ви знайдете, перейшовши по посиланню на оголошення, яке знаходиться в описі під цим відео. Повернемось до будинку. Він має гарний та добротний фасад. Стіни зведені з цегли, дах покритий шифером. Будинок має житловий стан, але ремонт старий та потребує оновлення. Тут є п'ять кімнат, кухня, ванна з туалетом, кладовка та майстерня. В ванній кімнаті потрібен ремонт водопроводу. Опалення комбіноване за допомогою однієї з чотирьох грубок, а також газовим та електричним котлом. В хату проведений газ, вода та електрика. Окрім житлового будинку на території є ще господарська споруда, свердловина, навіс для дров та вугілля, жомова яма, фруктові дерева та огород. Новим власникам залишаються меблі, вугілля, дрова, весь городній інвентар та інше. Загальна площа ділянки становить дев'яносто шість соток.
З них двадцять п'ять соток – це ділянка під будинок, шістдесят соток – ділянка для ведення сільського господарства та одинадцять соток неприватизованої землі. Вартість будинку становить двадцять тисяч доларів. В ціну входить велика земельна ділянка, техніка, меблі та споруди загальною площею двісті п'ятдесят квадратних метрів. Переоформлення за рахунок покупця. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та ставте вподобайки. Попереду на вас чекає ще більше оглядів найбільш цікавих та вигідних пропозицій на ринку нерухомості України. До зустрічі у наступних відео.